Для мене диво. Я думаю, багатьом вам, що нас стільки тут є. В такий холодний день. Я вже признаюсь чесно, за місяць Василь подзвонив мені: ти пам'ятаєш, ти маєш бути там. Ну, пам'ятаю, але дивлюсь прогноз. Дощі. Чесно говорю вам, що придумати, щоб не їхати? От я дивлюсь на Лену, а Лена такі очі на мене. Оце так да, проповідник. В цей час капають мене, капають. Я думаю, то ж є причина. Мене капають. Ну то й хай капають, завтра кінчать. Ніби відкриття мав. Точно завтра мають кінчити. Ви приїжджають, все, думаю, все. Треба їхати. Але ви розумієте, от ви вислухали цю інформацію, то чого ж ти сюди приїхав, ще й наверх зайшов? І перед ранком сьогодні, ні то сон, ні то просто така картина. Чую діалог. Заходить підліток такий до тата, який хворий лежить, і каже: тату, куди їхати? В Збуж чи ще кудись? Бо є ще кудись і гарніші місця. Цей тато, я не бачу обличчя і ні того, ні того. Цей тато каже: синок, поїдь туди, де мене Бог навчив правильно пити його воду. Звідти початок нашої сім'ї. І зникло. Сестри, браті, який милосердний, добрий Бог. І в закінчення цей тато каже: синок, може, ти мене вже після цієї поїздки не застанеш, але поїдь туди, там мене напоїв Бог. Сестри, браття, я зараз прочитаю, ми тримати не будемо довго вас, тому що не на часі тримати, але те, що мені положив Господь, я хочу прочитати. Хоч це тема широка, но стараємося вузько. Послання до Колосян. Читаємо такі слова з другого розділу. Нехай вас не зводить ніхто. Ви знаєте, скільки тих, яких зводять? І от давайте перейдемо до цього діалогу цього сина з татом. Тож він не казав: тату, куди мені поїхати? А взагалі, ти хворий, що мені з тобою пити? Я сам знаю, куди їхати.
Зводящих нас дуже багато. Ви скажете, да, там в світі. Ні, ні. По церквах. По церквах сидять ті, які зводять. Що ви так пильно дивитесь на мої, слухаєте мої слова? Там, колись Вількерсон пророкував і казав в 75-му році, якщо ви хочете побачити зло найнижчого рівня цинізму, ідіть до церкви. Навіть страшно таке слухати. Там побачите. І ось апостол Павло каже, нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом. Коли ви це чуєте і слухаєте, ви зразу уявляєте цю високу людину, яка все знає, все вміє, все розуміє, талановита, знає, як працювати. Апостол Павло каже, тримайся, бережися, щоб тебе не звела ця висока, велика, широка, могутня постать. Що далі каже? Не тримаючись голови, зводять так, щоб ти не тримався голови, тобто Бога. Логічно, науково, по-філософськи пояснять тобі все. І якщо твоє життя не приєднане до голови, розгубишся. Інформації маса. Розгубишся, якщо не будеш з'єднаний з центром, тобто з Богом. Амінь. Слухайте далі. Не тримаючись голови, від якої все. Їси хліб. Це не твій хліб, це звідти хліб. Дивишся на свою сім'ю. Це не твоє, це тобі Бог дав. Амінь. Слухайте далі. Від якої все тіло суглобами і зв'язями з'єднане, зміцнене, росте Божим зростом. Синок, їдь в Збуж, звідти начало благословенної моєї сім'ї. А скільки розкішних молитовних домів. З теплом, з м'якими кріслами, з гарними парковками. Сестри, браття, нас застерігає Бог сьогодні. Тримайся голови. Тримайся зв'язів тих, які з'єднують, може, під цим краплистим дощем, но це зв'язки Божі.
Амінь.
Алілуя!
Слухайте далі. Каже: отож, як ви умерли з Христом для стихій світу, чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Умерли. Виявляється, що коли померли, то способність користатися світом також відкрита. І апостол застерігає, якщо ви вмерли, то чому постанови світу мають вплив на вас? Чому? Та я ж вмер. Як же я? Я вмер, та це ж нема логіки. І мене хтось спонукує жити за постановами світу, і я починаю тягнутися туди. Мало того, далі в 3 розділі каже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Як це так? Я воскрес, і я можу шукати те, що на землі? Да, да. Для тебе відкритий варіант пошуку на землі, навіть після того, як ти воскрес з Христом. Бо якби цього не зробив Бог і заборонив, і тебе зробив роботом, який шукає тільки в небі небесного, то ти був би не людина, а робот, який не вибирає. Но Бог заявляє: я дав тобі можливість, вибери. Вибереш зло, смерть вибираєш. Вибереш мене, життя вибираєш. Алілуя!
Слава Богу!
Сестри, браття, я довго не буду тримати, я тільки хочу звернутися до апостола Павла, того самого, який в своєму посланні звертається до Римської церкви, в якій виникла проблема. Вона складалася 90% з язичників і 10 приблизно відсотків це були юдеї. Почався діалог непорозуміння. Юдеї почали говорити: Христос наш, ми Христові, ми покаялись, ми від Авраама, ми від Мойсея. Язичник не знав, що казати. Я язичник, ні Мойсея, ні Авраама. Але язичник каже: но мене простив Ісус.
Алілуя.
І непорозуміння. І ось апостол Павло звертається в 11 розділі і каже: тож питаю, звертається до цих двох сторон, які ворогують, які і ті прощені, і ті прощені в Христі. Ті кажуть, що наш корінь звідти, від Авраама, Мойсея, а ці не знають ніякого кореня, ні Аврааму, ні Мойсеєвого. Вони знають, що звільнив мене Ісус.
Все, нема більше аргументів. І одні одних не розуміють. І апостол Павло пише: тож питаю до їх обох сторін, чи спіткнулись вони, тобто юдеї, щоб впасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. Ви чуєте? Із-за їхнього занепаду, а язичники «Алілуя!» кричать, ви впав, впав єврей, а це для того, щоб я встав. Алілуя! Слухайте далі. Коли їхній занепад багатство для світу, слухайте, які речі. Занепад юдеїв багатство для світу язичників. Ось ми! Алілуя! А їхнє впокорення багатство поганам. Скільки ж більш повнота їхня, я не буду зупинятися, кажу, бо я вам, поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу. Може, як викличу заздрість у своїх за тілом, тобто в юдеїв, які не приймають Христа, і спасу декого з них. Слухайте це. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що їхнє прийняття, як не життя з мертвих? Алілуя! Коли святий первісток, то й тісто святе, а коли святий корінь, то й віття святе. Коли ж деякі, слухайте уважно далі, коли ж деякі з галузок відломилися, про євреїв мова, а ти, а ти, а ми, а Василь, а ти, бувши дике оливне дерево, яке виросло там в джунглях світу цього, в джунглях, дике оливне дерево, яке ніхто не обрізав, ніхто не підкопував, ніхто не поливав, над яким ніякого погляду не було. Слухайте, що з тим диким сталося? Бувши дике оливне дерево, прищепився між них, між євреїв, і став спільником в товщу оливного кореня. Ти в джунглях прищепився. Ви знаєте, як ми прищеплювались? Ви знаєте? Навіть з християнських сімей, хто виховувався, ви знаєте, як тато заставляв собрання? Нас було 9. Вставайте! А не хочеться. Навіть святкове. А ще в нас у селі було в 5 годин вставати. В 5 годин. Кожної Пасхи. То як приходила та вже Пасха наближається, то ми лягали у 8 вечора, щоб добре виспатися.
І от вам, казалось бы, тато віруючий, мама віруючий, дід віруючий, баба віруюча, прадід теж, все кругом віруюче, а в собрання не хочеться йти. Що це таке? А це джунглі. Ви скажете, то що така віруюча сім'я? А це в джунглях Василь росте. Да, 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 без Христа. Це джунглі. І в ці джунглі приходить Ісус. Я пам'ятаю, я зовсім молоденький був. Приїхала сестра з Київщини. Хто не хрещений Духом Святим, залиштеся. Ну і залишилися, ну і я. Молилась вона, молилась наді мною. Я вже мокрий, і вона мокра. Вже чую, вона навіть говорить, то ж тако, як я говорив. О, Боже, говори. Я вже говорю. Думаю, аби відчепилась. Говорю вже. Говорив, говорив. І пішов додому. Мокрий. Це субота була. А в неділю в Башликах з'їзне собрання. Колишнє собрання, не теперішнє. Приїжджає той Василь підліток туди, а там битком за годину ще до собрання, вже там битком. Там вже ні лавок, нічого, все отако стоїть. Перша молитва. Я десь подівся, тільки чую, вже відчув, що в мене руки підняті, і Василь говорить на інших мовах. І Ісус прийшов, взяв, взяв оту галузочку, яка в джунглях виросла. І що далі, сестри, браття, це в мене мало часу, в мене мало часу, але слухайте далі. І ти став спільником товщу, тобто ствола спільником. То не вихваляйся перед галузками, які вже давно ростуть тут. Я вам розкажу, як у мене було, тільки не буду називати, бо ж будуть чути, мабуть. Бог хрестить Духом Святим одного з моїх внуків на нашому собранні. На другий день я в тій сім'ї, в своєї дочки щось там роблю. Підходить цей внук, який вчора получив духовне хрещення. І йде отак, груди вперед, і до мене підходить. Ну що, дід, каже, одного мене Бог хрестив, а більш нікого. Що це таке? Наслідки джунглів. Да, ти получив подарок від Бога, но джунглів наслідків ще дуже багато. Я хочу, сестри, браття, коротенько, слухайте. Не вихваляйся перед галузками, а коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, корінь тебе. Алілуя!
Не через те, що ти біблійний інститут закінчив, знанням обложився з усіх сторон, що до тебе не підійти, бо ти все знаєш. А через те, що корінь від Бога, голова керує, ти попався туди. Отже, скажеш, галузки відломилися, щоб я прищепився. Ви замітьте, оце якання, оце джунглівське, ота природа, яка виросла не обрізана, не підкопана, не підлита, вона ж вся є. Вона вже на стволі. Ви понімаєте, вона на стволі. Но вона так рветься, вона так хоче виразитися, вона так хоче підкреслити себе, що всі, хто навколо, навіть віття, яке давно росте, що вона каже, а, да, поважна, поважна віточка появилась на стволі в нас. Поважна, сестри, браття, джунглі появляються. Як це так? Хрещення прийняв, хрещений Духом Святим, а природа джунглів слідом ходить. Слухайте далі. Бо коли Бог, оце саме страшне, бо коли Бог природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожалує. Ви чуєте? Ми ж знаємо Його милосердного, ми знаємо Його доброго, ми знаємо Його милостивого. А тут такі грізні слова. Да, це грізні слова. Ти вже на стволі, ти вже кормишся соками, ти вже зігріваєшся сонцем, керує вже голова, а в тебе природа джунглів. Що це таке? Сестри, браття, слухайте. Отже, бач добрість і суворість Божу. Добрість. От вам добрість Божа. А по-людськи, як можна розглянути оцю на подвір'ї добрість Божу? А по-людськи логіка каже, чого він сюди приїхав? У нас молитвений дім теплий, м'яко, все добре. А він приїхав і тут буде стояти 3 години. Але це добрість Божа! Джунглівська природа осідає по молитвених домах. Чому? Бо там все, все для плоті. Все. Я не противник молитвених домів, не подумайте, сестри, браття, но пильнування має бути на високому рівні в прихіді Ісуса. Слухайте, що каже далі Господь. Так, вони, коли не зостануться, мають на увазі про юдеїв у невірстві, прищепляться, Бог каже, вони в невірстві. Вони в невірстві. Но якщо вони не залишаться в цьому невірстві, а пробудяться, то що? Вони прищепляться. Алілуя! Ми ж віримо в це.
Бо Бог має силу їх знову прищепити. Скільки тут є на цьому подвір'ї тих, які ви самі після якого-то вчинку самі собі сказали: все, я не йду. За моїм вчинком я вже там не можу бути. І ти боявся. Якщо ти сидів десь на передніх лавках, то був такий момент, що тобі соромно було самим перед собою йти туди на те місце. Ти вже сідав ззаді, і ти сів ззаді, і що? І казав: я недостойний. Но ти свідок, що до тебе першого прийшов Ісус там. Алілуя! Хто він такий? Хто він такий? Що не враховує? Він враховує тільки на сльози, на смирення, на зламаність, на тремтіння перед його словом. От на що реагує Бог. 24. Бо коли ти відтятий з оливки, дикої з природи, з джунглів тебе взяв садівник, це милость. Пішов по джунглях. Джунглі, ви знаєте, що це таке? Це непроходимі хащі, кожне деревце росте і претендує на життя. Но прийшов садовник, прийшов поміж цими деревами, пробрався, прийшов до тебе. Взяв тебе в руку, до таких, як ти, там мільйони. Но він тебе взяв, відтяв від дикої, обрізав, оставив дві галузочки і поніс у свій сад. Алілуя! Коли ти відтятий з оливки дикої природи, і оце наше, і проти природи защеплений до доброї оливки, то скільки ж більше ті, що природні, прищепляться до своєї власної оливки. Сестри, браття, виявляється, що ми протиприродно привиті. Алілуя! Ви знаєте, як природньо, дуже буду зжиматися. Як природньо, браття, які займаються садівництвом, люблять це, як прищепити треба. Знаходите дичку, як ми кажемо, а потім живчик, як кажуть нас на Поліссі, маленьку віточку з двома брунючками. Обрізаємо те, до якого маємо прищепити. Воно не дуже нас цікавить те, яке ми зрізуємо. Но ми беремо те, яке нам подобається. Це природнє прищеплення. Ставимо розкол, чи як там браття знають, обмотуємо, гарно замазуємо і ждемо. Що там робиться?
Що там робиться? Ви знаєте? Корінь того дерева, яке не потрібне садівнику, подає соки. Соки приходять до цього маленького живчика, в якого всього дві бруньочки, і подає сок. Що цей сок робить по природі? Він підживляє природу цієї віточки, підживляє. І вже починає набухати, потім цвіт, а потім плоди, і виростає та природа, яка була в цій віточці. Понімаєте? Та природа. Що робиться в Христа при прищепленні? Я є виноградина істинна, каже Господь. Він з джунглів бере Василя, обрізає і маленькою віточкою з природою джунглів приносить і прививає до ствола. Аналогічне, аналогічне, те, що в природньому прищепленні, те саме з цього корінь подає сок, іде по лозі, приходить до цього живчика, який прив'язаний, і там починається що? Спротив. Там починається спротив. Природа віточки з джунглів взята противиться соку, який приходить. Но сок в Христовому прищепленні, сок такий могутній, що він починає витісняти природу оцієї взятої з джунглів віточки, витісняє, витісняє, а вона противиться. Чи не так було з нами, сестри, браття? Ви прийняли хрещення, ви співали в хорах, ви стали членами церкви, ви стали проповідувати. Но чуєте, який спротив іде, як ваша природа воює. Но настає день, коли сок Божої лози перемагає. Перемагає. Що родиться? Що родиться? Родиться те, що з ствола прийшло. Природа умерла, і поданий сок дає плоди, благословенні плоди. Но чи це є гарантом, що вже ніякої боротьби? Якби це було гарантом, то апостол Павло не сказав би: отож, як ви воскресли з Христом, то що? Шукайте того, що вгорі. Алілуя! Вам буде пропонуватись варіантів на землі в 1000 разів більше, ніж варіанти ті, які вгорі. Варіант вгорі тільки з кореня з Ісуса, від голови, яка керує. А якщо ні, а якщо ні, то ми втрачаємо. Сестри, браття, я ще раз повторюю, ми зараз помолимося. Я ще раз повторюю, нас привито позаприродньо.
Алілуя! На вас світ дивиться! На вас пальцями показують. Це не може бути такого. Та він був з нами, та вона була з нами. Я знаю його звички, я знаю його інтелект, я знаю його природу. Знай, скільки хочеш. Мене привито на лозі, на Ісусі. Я борюся! Я борюся! Він мені помагає, і ця боротьба буде до смерті. Я прошу тих, які сидять, встали, подякуємо Ісусу, що вас привито на лозі, на Ісусі. Молимося.